Нові тролейбуси вже скоро зможуть закупити для міста Черкаси. Днями місто отримало позитивний висновок Міністерства фінансів щодо можливості надання міською радою гарантій для участі у великому інфраструктурному проєкті.
У 2024 році, 25 жовтня, було підписано трьохсторонню угоду між Європейським банком реконструкції і розвитку, Черкаською міською радою, комунальним підприємством «Черкаси Електротранс». Рухомого складу близько 40 тролейбусів буде закуплено, і з них частина тролейбусів буде на автономному ходу. Тобто ці тролейбуси будуть задіяні в тих районах, де немає тягових підстанцій.
Найближчими днями заплановане підписання угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку. Саме це і стало підставою для скликання позачергової сесії міської ради. Директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергій Отрешко наголосив, комунальний громадський транспорт є критичною інфраструктурою.
Достатньо дати відповідь на три простих питання. Перше. Чи потрібен місту комунальний громадський транспорт? Очевидно, потрібен. Цю функцію організації перевезень пасажирів, на наш погляд, повністю віддати в комерційний або конкурентний ринок ми не можемо, тому що це критична інфраструктура, і це не тільки наша думка, а думка держави в тому числі, тому що електротранспорт, водопостачання, електропостачання, енергопостачання, вивіз сміття – це критична інфраструктура. Друге, чи можемо ми забезпечити перевезення чимось іншим, ніж електротранспортом? Ні, не можемо. Повторюся, електротранспорт визнаний в державі природною монополією.
На тролейбусах безкоштовно перевозять 17 пільгових категорій громадян. Більшість пасажирів громадського електротранспорту – це пенсіонери, люди з інвалідністю.
Тролейбусний парк щомісяця перевозить близько мільйона пасажирів. За проїзд платять, згідно рішень держави і місцевих органів, близько 200 тисяч людей. Ну, трошки більше, 22, можливо, 2. За умови, що всі ці мільйон людей платили би хоча б 13 гривень за проїзд, як зараз визначено вартість проїзду, тролейбусний парк, очевидно, мав би в місяць не близько 3 мільйонів виручки, а 13 мільйонів виручки. Тобто, коли ми ведемо розмову про бездонність діжки, то ми насправді ведемо розмову, хто повинен оплачувати проїзд. Мешканці Чи бюджет?
Усього зараз на балансі комунального підприємства «Черкаси Електротранс» трохи більше 50 тролейбусів, найновішим 13 років. Навіть їхній нормативний строк служби, а це 10 років, уже сплив. Вартість одного тролейбуса 300-400 тисяч євро. Міський голова зазначає, що до можливості придбати нові тролейбуси місто йшло 10 років.
Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від 16. Ми не могли взяти кредит, тому що фактично кредити, які були взяті у 2010, 2015 до 2014 року на модернізацію системи водопостачання і теплопостачання, не давали змогу нам взяти кредит. Коли Міністерство фінансів дало нам позитивний висновок, ми якраз протягом 2 років працювали, щоб взяти кредит. Значить, хочу наголосити, що 16 мільйонів євро кредиту на закупівлю нових тролейбусів і 4 мільйона євро – це грант. Це безкоштовні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, які ми отримаємо в умовах якраз фінансування на закупівлю нових тролейбусів, в тому числі з автономним ходом. Це важливе закінчення транспортної реформи міста Черкаси.
Нові тролейбуси зможуть рухатися без електроживлення до 20 кілометрів. Це дасть змогу доїхати до кінцевої станції або у тролейбусний парк, якщо світло раптово відключили. Також вони зможуть заїжджати у мікрорайони, де немає тролейбусної мережі. Таке оновлення стане важливою частиною транспортної реформи. Тролейбусів буде більше, автобусів менше, при цьому місткість останніх збільшиться. Обіцяють також врегулювати графіки і маршрути руху.
Можу вам гарантувати, що до кінця наступного року оцих кортежей з автобусів і тролейбусів, особливо по бульвару Шевченка, особливо біля зупинки будинок торгівлі, коли у нас підряд 4 автобуси і 2 тролейбуси, таких не буде. Бо, крім того, нові наші договори будуть передбачати штрафування перевізників за недотримання графіку.
У підсумку депутати більшістю голосів підтримали подальші кроки до оновлення тролейбусного парку. Такий досвід для українських міст не новий. За подібною програмою міський громадський транспорт вже оновили Тернопіль, Миколаїв, Харків, Кременчук.
Транспортного засобу на потреби Збройних сил України та неможливо.
Тендер на закупівлю проводить сам Банк реконструкції і розвитку. Значить, технічні умови якраз погоджені з нашим тролейбусним парком. Модель транспортної реформи здійснюється чітко за підтримки якраз Європейського банку реконструкції і розвитку із залученням його фахівців. Так що ми рухаємося у вірному напрямку, і я впевнений, що до кінця 2026 року місто побачить нові тролейбуси.